Друзі, всім привіт! Сьогодні прибула посилочка. Посилочка значно велика, має 1,7 кг. І давайте розпакуємо, що там всередині. Дійшла занадто швидко. Ну, по моїх мірках це занадто швидко, там 15-16 днів. І вже була в Хмельницькому, поки що забрав ще деньок. А тут ми бачимо, коробочка трошки пом'ята. От такі от характеристики ми маємо. Це зарядний пристрій. Він може заряджати від 6 до 24 вольт акумуляторну батарею. От такі стандарти всі підтримуються. Ну і давайте глянемо, що там всередині. До речі, вперше бачу, що от в такій плівці без всякого захисту було воно запаковано, але це таке. Так, що тут ми бачимо? О, дивіться, як упаковано все гарно. Ось така от штука і така от вже ми бачимо запчасть, яка в процесі експлуатації була загублена, а точніше поломана. Мануальчик. Так, ну а давайте подивимося, звідки ж оця запчастина. Ну, а ця запчастина, ну дивіться, от звідси вона. Ну, це, я так вважаю, що це не критично. Дроти, які під'єднуються до самого акумулятора. Ну, їхня довжина, напевно, десь близько 1,20 м. Такі от крабики. Крабики запаяні. Ну, це, напевно, що не мідь, а обмідньона. От така от ручечка. І вилка. Так, давайте ввімкнемо і подивимося, що буде.
Написано OFF, батарея відсутня. Тут можна режими вибрати, де ремонт акумуляторної батареї, 3 амперна зарядка, 15 амперна зарядка і 30 амперна зарядка. Але пам'ятаємо, цей пристрій можна використовувати від 6 до 24 вольт, він сам визначає. Ну, а далі будемо тестувати на акумуляторі. Акумулятор буде Vesta. Всім дякую.